Добрий день, вітаю на моєму каналі Барахолки. Нагадую правила замовлення. Сподобався товар, бачите цей номер Viber, пишете сюди, домовляємося про ціну, скидаю вам номер картки, оплачуєте і товар новою поштою або Укр іде до вас. Так, розпочнімо. Там скажу такий невеличкий анонс, що сьогодні буде. Багато інструменту акумуляторного і сітєвого. Далі пробіжусь по оптиці, потім по освітленню і на завершення буде е, всяка там барахолочка. Можливо, якщо відео буде не сильно довге, ще невеликий в кінці при завершенні канцтовари. Ну що ж, почнімо. Так, ось такий полі-, полірувальний апарат. Ось поліровочний, е, йде в комплекті з такою подушкою, ось такі насадки. Та, в принципі, його можна як і шліфовочний використовувати. Це сітєвий на двісті двадцять вольт, ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Фен сімсот п'ятдесят гривень, тисяча двісті вісімдесят ватт. Є ось така, е, е, пілка, це все йде під макітовську батарею. Ось така паркетка, можна сказати, під акумулятор. Е, кому цікаво, як працює, пишіть на Viber. Взагалі про все, що вас цікавить, зніму додаткове докладне відео, покажу. Ціна таке, такої паркетки дві тисячі триста п'ятдесят. Сабельна пила також під макітовську батарею. Ось так виглядає. В комплекті йдуть з нею набір пилочок тисяча чотириста п'ятдесят. Ось такий невеличкий набір ключів для домашнього використання. Трещітка, викрутка і ось всі головки і біти. триста п'ятдесят гривень. Далі ось такий компресор п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось так він виглядає. Новий. Підключається через прикурювач в автомобілі на дванадцять вольт. Перфоратор під макітовську батарею, ціна дві тисячі гривень. Є ось такі шуруповерти по тисячу сто гривень, також під макітовську батарею. Тут звичайний ось такий металічний патрон, тут ось такий під, під біту, маленький, укорочений, безщиткові, по тисячу сто гривень. Ось такий перехідник на батарею. А, хотів сказати, вони всі йдуть на батарею, на ось таку батарею. Ось, вісімнадцятивольтову, е, макітовську. Ось такий перехідник з батареї на крокодили, триста гривень. Болгарка ось така під макітовську батарею тисяча шістсот гривень. Гайковерт великий дві тисячі, менший тисяча триста. Ось, бачите, яка між ними різниця в розмірі.
Далі є ось така маленька болгарочка, тут іде комплект. Тут отакі дванадцятивольтові батареї, дві в комплекті. Рукавиці, окуляри, бірюші, ну і зарядка. Плюс якісь тут диски, ось тут такі вони вставляються. Цей всей комплект тисяча сто гривень. За дев'ятсот гривень є також така маленька болгарочка, але вона йде вже не під дванадцятивольтову, а під велику двадцятивольтову батарею. І ось самі батареї. Ось така чотириамперна вісімсот п'ятдесят гривень. Ось така шестиамперна з ю ес бі Type-C виходами тисяча сто п'ятдесят гривень. І ось такий до них така зарядка трьохамперна вісімсот гривень. Так, ось по інструменту пробіжуся ще раз і підемо далі. Далі в нас є отакі телескопи. Ось такий гарний подарунок для дитини, щоб подивилася, чи їй сподобається. Працює, я перевіряв, є три окуляра різної крідності. Е, працює добре, ну як добре? Ну, на свої гроші добре, скажімо так. Е, це прям так на подарунок цікава річ, побачити, чи дитині сподобається. вісімсот гривень ось такий. Ось такий більш серйозний, коштує тисячу сімсот гривень. Тут же і штатив металічний, і, ну, і сама лінза ось набагато більша. Також є окуляри різні. Ось такий телескоп тисяча сімсот гривень. Є ось такий мікроскоп. Ну тут він вже прям хорошо зроблений. Все ось це металічне, металічне, металічне. Є багато різних насадочок сюди, що підходять. В комплекті всякі ось такі. Ну, коротше, повний набір. Такий середньо, середньої якості. Не супер там і е, дорогий, ну і не супер дешевий. тисяча дев'ятсот гривень. Е, свої гроші точно коштує. Е, далі. Е, ліхтарі. По ліхтарях підемо ось так. Такий чотириста п'ятдесят гривень. Такий філіпсовський прожекторний дуже далеко світить сімсот. Ось такий великий шістсот гривень. Ось такі під макітовську батарею ліхтарі по чотириста. Ось такий п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось тут як коногонку тримати, є два положення. І вони також того, ну, також на макітовську батарею. Є ось такі лампочки, вставляються в ю ес бі, світять білим кольором, жовтим кольором або є мігаючий, там різнокольоровий, по десять гривень за лампочку. Далі є ось такий ліхтар. Ось, світить хорошо.
Регулюється точка ширша, вужча. Ціна такого сто п'ятдесят гривень. Є от менший, такі по сто гривень. Ось ззаді кнопка, також регулюється ось промінь, блимає, і тут ще є ось бокове світло, таке розсіяне. Такі по сто гривень коштують. Є отакий ліхт, ну, це такий типа карабін, підвисити також світить дуже гарно, ось дуже ярко. Економний режим, блимавка і ТВО. Іде є карабін, також є магніт і ось така підставочка, ось що можна поставити. сто сімдесят гривень такий. Є отакий ліхтар, п'ятсот гривень. Він великий, якісний. Так прям хорошо зроблено із такого. Ось режим світіння є, от як ліхтар. Є, а і є ось бокове світить, ну прям хорошо світить. Слабший режим, мігалка і от так, п'ятсот гривень такий. Є отакий, е, можна сказати, велосипедний. Він тут на такій кліпсі, є тримач, який до руля причіплюється, але можна використовувати як звичайний ліхтар. Також є багато режимів. Одне, два, два рази, ну, блимавка. Такий цільний корпус, також дуже якісний. триста п'ятдесят гривень. Ось такий двісті п'ятдесят гривень, це ліхтар велосипедний. Також світиться добре. двісті п'ятдесят гривень, ось є всі кріплення. Входить також задній габарит, такий також світящийся. Є комплекти без заднього габарита, кому не потрібно. Так, ціна такого двісті гривень. Точно такий, тільки без заднього габарита. Є отакий налобний, можна сказати, ліхтар. Ну прям виглядає дуже такий потужний. Світить, я вам скажу, ну прям є і от центр, який б'є далеко, і навкруги розсіює хорошо. Ну прям такий причепити на лоб, це, це на всі случаї житті, можна сказати. Такий п'ятсот гривень. Є отакий ліхтар. Він тут без батарейок, тут вставляються три батарейки маленькі. Це ультрафіолетовий. Він типу фіолетовим світить. двісті гривень такий. Ось така лампа. Ось, світиться таким, жовтим, денним. двісті п'ятдесят гривень. Це така настольна, нічник настольний. Ось такий е, кемпінговий підвісний. сто гривень ось коштує. І є отакий великий, е, що всередині досить непогана батарея, тримає довго, світить також дуже яскраво, різні режими. Ось. Ціна такого п'ятсот гривень. Також має функцію павербанка. Ось заряджати можна.
Є ще ось такі ліхтарі. Ось цей з датчиком руху включається, якщо заходите. Другий іде з блок-питанням, він на дванадцять вольт. І, і ось можна підключати в розетки. Цей новий, цей беушний по сто двадцять гривень, що той, що той. Є ще отакі е, соковижималки-блендери. Вони цілком нові, е, автономні, тобто там всередині акумулятори заряджаються як мобілки від Type-C, е, менший п'ятсот п'ятдесят, більший шістсот п'ятдесят. Два ось таких термоса. вісімсот мілілітровий п'ятсот п'ятдесят гривень, півтора літровий дев'ятсот гривень. Повністю нержавійка, металічні. Тут є сіточки під чай, там і там. Коротше, такі доброї якості. Так, ідемо далі. Єсть, ага, ось такі рюкзаки є. Повністю нові, по п'ятсот гривень. Великі, багато відсіків, кому треба докладніше, зніму, покажу. Циркулярний вал, в який всередину заливається масло для змазки і охолодження. Е, діаметр вала п'ятдесят, довжина сімдесят три, е, посадкові місце під підшипник сто десять. Е, ціна три тисячі гривень, його сорок кілограм. Ось такі куча амортизаторів, якісь робочі, як, та, мабуть, може, скоріше всі робочі, не знаю, не перевіряв, двісті п'ятдесят гривень. Пара пружин, таких двісті і такі двісті. Є отакий, отакий палець, ось він тріснувший, але може токарем яким згодиться. Е, діаметр чотири сантиметри, ціна вісімдесят гривень. Ось такі прожекторне зеркало, тридцять п'ять сантиметрів діагональ, сто гривень. Сам прожектор з лампочкою, весь в зборі, з кабелем чотириста п'ятдесят гривень. Велика лампочка тут, бачите, яка. Є отакі корпуса до моторів під підшипники. Не знаю, від якого мотора, кому треба поміряти, пишіть, все поміряю. Два, вони алюмінієві, важкі такі, два штуки, повністю цілі, п'ятсот гривень. Далі колищатка сто гривень, шпатель сто гривень, гофрована труба п'ятдесят, ось такий ер чотирнадцять ковпак, десь один залишився, п'ятдесят гривень. Стойки передні, по-моєму, Volkswagen Passat бі три, повністю в зборі, подушки во все ціле, цілі даже ось ці, як вони називаються, отбойники, а то, скоріш за все, що пильники, пильники, во, пильники також цілі, ціна тисяча двісті гривень. Йдемо далі. Є ось такі трансформатори, вони всі на двісті двадцять вольт на вході. двісті гривень такі, п'ятсот гривень такий і триста п'ятдесят гривень ось такий.
Зарядка для ось таких акумуляторів батарейок сто гривень. Блок питання двісті гривень, п'ятнадцять тридцять два вольти на виході. Стусло ось таке ціле п'ятдесят гривень. шістдесят гривень ось такий ручний лобзик. Е, таймер, по-моєму, це реле часу, чи як, чи тайм. Щось, ну, щось таке зроблено в Польщі, абсолютно нове. Не пам'ятаю, як називається. Ну, хто знає, то знає. триста п'ятдесят гривень. Ось такий годинник радянський янтарь. Тут єдине, що немає оцього скла. А чи робить, чи не робить, не знаю, бо тут така велика радянська батарейка, ніде не маю неї дістати, щоб попробувати. двісті гривень такий. Лімб подачі на токарний станок поздовжньої подачі. Все цілком працює, вісімсот гр-, о, важний, вісімсот гривень. Терморегулятор від якоїсь печі промислової, ну щось типу того, до трьохсот градусів, ось такий сімсот гривень. Так, те не продається. Далі, ось такий модем, він працює. Колишній від телекомовський сімдесят гривень. Є ось таке кріплення від рами ЗІЛа. Може кому треба, ціна двадцять гривень. Ось такі три дроселі чи стартери, як вони правильно називаються, до ламп за три п'ятдесят гривень. Є ось такі керамічні резистори. Ось великі, ось ніхромова нитка, тут все видно. Їх тут цілий мішок, велика кількість є. Кому скільки треба. Великі по три гривні, середні по два, маленькі по одній. Кому треба більше, пишіть, буде дешевше, договоримося, смотря скільки кому треба. Ось такий акваріум двісті гривень з усім вмістом, що всередині. Ось такі корпуса разом з батарейками всередині сто гривень за два. Ось такий великий набір конденсаторів. Тут є нові, беушні, але вроді би всі робочі. От рахуйте скільки. двісті, двісті п'ятдесят гривень за них. Далі. Ручки є автомобільні, радянські, не пам'ятаю, шестерка, напевно, і п'ятерка. По шістдесят гривень за ручку. Якщо треба комусь дві, то за сто. Так, ось такий магнітофон Hitachi. Він повністю робочий. Ось, касетник робить, радіо робить. Єдине, що тут щось, ото його круцик звуку барахлить. Тобто, може його там просто почистити треба. Ціна такого вісімсот гривень. Ось такі, ну, до якогось гольфа, по-моєму, повороти. Ціна двісті гривень за два.
Е, джойстик Dendy Subor новий шістдесят гривень. шістдесят гривень навушники блютузні працюючі. двісті гривень ось такий тримач до фрезера чи П У станка сорок міліметрів діагональ тут. Ось такий кабель з одного боку ю ес бі, з другого ар джі бі. Е, ціна такого вісімдесят гривень. Також є насадки для насоса, який накачує матраси, сорок гривень. Ось такий детектор грошей вісімдесят гривень. Ну, перевіряє, чи не фальшиві. Пульт від телевізора, від магнітофона Panasonic, відеомагнітофона п'ятдесят гривень. І чехольчик шкіряний під маленькі кнопочні телефони тридцять гривень. Так, ну і ще пройдуся, покажу за канцтовари. Ось тут ціни озвучувати не буду. Кому цікаво, пишіть, на, на канцтовари є скидка. Якщо хтось буде брати, багато брати, буде хороша скидка. Кому цікаво, ціни є все в попередніх відео. Ось. А на сьогодні це буде все. Всім дякую за увагу. Всім дякую, хто підписується, ставить лайки. Дуже дякую тим, хто замовляє. Ось. Можете подивитись попереднє відео, ще залишилися звіти. Так, непогана кількість товару. А на сьогодні це все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.